Тема: хімічний склад клітини. Хімічний склад клітини – неорганічні сполуки. Ви вже знаєте, що всі організми складаються з клітин. Деякі організми складаються з однієї клітини, інші – з багатьох. Процеси, які відбуваються всередині клітин, є основою функціонування як одноклітинних, так і багатоклітинних організмів. <clears throat> Різноманітність сполук в організмах набагато більше, ніж в об'єктах неживої природи. Внутрішньоклітинні процеси забезпечуються взаємодією багатьох хімічними речовинами. Для того, щоб зрозуміти, як побудована і функціонують клітини, ознайомимось спочатку з її хімічним складом, який зображений на ілюстрації сім. Типова клітина організму людини містить як органічні, так і неорганічні речовини. шістдесят п'ять відсотків води, один і п'ять відсотка інших неорганічних сполук, двадцять відсотків білків, дванадцять ліпідів і близько одного нуклеїнових кислот, і менше ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка вуглеводів та інших органічних речовин за масою. Органічні молекули, макромолекули, біополімери. Основною їх молекул є ланцюги, утворені атомами карбону, сполученими між собою ковалентними зв'язками. Такі карбонові ланцюги можуть мати різноманітну будову, утворювати довгі лінійні або розгалужені ланцюги, замкнутись в циклі, кільця. Окрім карбону, молекули органічних сполук містять атоми гідрогену та оксигену, а також частину нітрогену. Приклад ілюстрації чотирнадцять. Приклади молекул органічних речовин. Атоми різних хімічних елементів представлено кульками різного кольору. Масштаби зображення атомів різних молекул неоднаково. Властивості органічних речовин залежать не лише від якісного і кількісного складу, а й від будови молекул. За особливостями будови та властивостями виділяють такі групи органічних речовин. Поміж них найважливішими для функціонування живого є вуглеводи, ліпіди, білки і нуклеїнові кислоти. Біополімери – високомолекулярні сполуки організмів, молекули яких складаються з мономерів, з'єднаних між собою в довгі лінійні або розгалужені ланцюги. <clears throat> Мономери можуть бути як абсолютно однаковими, так і різними, але хімічно однорідними. Полімери, утворені повторення однакових мономерів, називаються гомополімерами. Наприклад, уже відомий нам полімер целюлоза складається лише з залишків глюкози, Гетерополімери – полімери, молекули яких складаються із залишків різних, але хімічно однакових мономерів. Наприклад, білки складаються із залишків двадцяти різних амінокислот, що дають побудову подібну будову, яку зображено на ілюстрації шістнадцять. Складання схем будови гомо- та гетерополімерів. На ілюстрації п'ятнадцять у нас зображено приклади біологічних об'єктів, що містять полімери. Клітинна стінка бавовнику містить целюлозу, у клітинах бульби картоплі накопичується крохмаль. Вуглеводи та ліпіди. Вуглеводи – це органічні сполуки, у яких співвідношення атомів карбону, гідрогену, оксигену здебільшого відповідає формулі С H два О N, де N дорівнює трьом і більше. До вуглеводів належать моносахариди, олігосахариди і полісахариди. Моносахариди – це добре розчинні у воді речовини, мають солодкий смак. Розглянемо будову молекули моносахаридів на прикладі глюкози. Її молекулярна маса, формула С шість H дванадцять О шість, яка зображена на ілюстрації дев'ятнадцять. Її структурна формула і масштаб моделі. Найпоширеніші вуглеводи організмів, які потрібно запам'ятати, це моносахариди, до них належать пентози та гексози, пентози, рибоза, дезоксирибоза, гексози, глюкоза, фруктоза, дисахариди, сахароза, лактоза, мальтоза і полісахариди, крохмаль, целюлоза, хітин і глікоген. Полісахариди можуть накопичуватись в клітинах, тобто виконувати резервну функцію. У клітинах тварин і грибів накопичується глікоген, у клітинах рослин – крохмаль. У нас зображена ілюстрація двадцять схем утворення полісахаридів на прикладі целюлози. Ось таку будову має глікоген і таку будову має крохмаль. Ліпіди – це похідні жирних кислот і багатоатомних спиртів або альдегідів. Жирними кислотами є органічні кислоти з ланцюгом від чотирьох атомів карбону, зазвичай нерозгалуженим. Деякі ліпіди мають дещо іншу будову, але також погано розчинні у воді. Ліпіди гідрофобні, але добре розчиняються в неполярних розчинниках, як бензені, хлороформі та ацетоні. До складу молекул рослинних жирів входять залишки молекул ненасичених вищих карбонових кислот, як олеїнова, лінолева та ліноленової. До складу молекул тваринних жирів входять залишки молекул насичених вищих карбонових кислот, як пальмітинова та стеаринова. Велику групу ліпідів становлять жири. Жири – це естери трьохатомного спирту гліцеролу і трьох залишків нерозгалужених жирних кислот. Одна із найважливіших функцій жирів є енергетична. Резервна функція полягає в тому, що жири містять у цитоплазмі клітин у вигляді включень, у клітинах жирової тканини, насіння соняшнику тощо. Запаси жирів можуть виконувати, використовувати організм як резервні поживні речовини, так і джерело метаболічної води.
Унаслідок накопичення у підшкірній жировій клітковині тварини захищають організм від дії різних змін температури, виконуючи теплоізоляційну функцію. Ця функція жирів зумовлена їх низькою теплопровідністю. Наприклад, як на ілюстрації зображено двадцять два, накопичення жирів в організмі тварин – верблюда та нерпи. Запаси жирів в організмі можуть виконувати і захисну функцію, зокрема вони захищають внутрішні органи від механічних ушкоджень. Подібними до жирів за будовою сполуками є воски, шар яких вкриває листки і плоди наземних рослин, поверхню хітинового скелету, багатьох членистоногих і запобігають надлишковому випаровуванню води з поверхні тіла. Окрему групу ліпідів утворюють стероїди. Найважливішими стероїдами організму тварин є холестерол, складник клітинних мембран. Також він є попередником для синтезу вітаміна Д, гормонів надниркових і статевих залоз. Отже, ліпіди мають також регуляторну функцію. Білки, структурна організація та функції. Білки – нітрогеновмісні біополімери, мономерами яких є залишки амінокислот. Амінокислота – це органічні речовини, молекула яких містить аміногрупу, що виявляє основні властивості, та карбоксильну групу з кислотними властивостями. У нас зображена будова молекули амінокислоти, яка складається з аміногрупи, карбоксильної групи та радикала. Рівні структурової організації білкових молекул. Кожен білок утворений лінійним ланцюжком з великою кількістю різних амінокислотних залишків, розташованих у певному порядку та з'єднаних пептидними зв'язками. Це є первинний рівень структурової організації. У водному середовищі клітини різні частини довгого поліпептидного ланцюга скручуються і можуть укладатися різними способами в спіралі або складки. Це є вторинний рівень структурової організації. Вторинна структура білка стабілізується слабкими водневими зв'язками між залишками амінокислот. Слабкість зв'язків компенсує велику кількість, через це вторинна структура є відносно стійкою. Сформовані в такий спосіб спіралі або складки включаються в просторі і різноманітні третинної структури – глобули. Цей рівень організації білка стабілізується сильними ковалентними та електростатичними взаємодіями або слабкими водневими та гідрофобними. На ілюстрації двадцять шість у нас зображена схема утворення пептидного зв'язку. Для виконання своїх функцій деякі білки мають складатися з кількох субодиниць, кожна з яких сформована окремо поліпептидним ланцюгом. Таке об'єднання кілька третин структур в одну функціонувальну білкову молекулу формує її четвертинну структуру, яка, на відміну від первинної, вторинної та третинної, характерна не для всіх білків.
Структура білків може порушуватися, піддаватися денатурації при нагріванні, обробці деяких хімічних речовинами, опромінення тощо. При слабкому впливі розпадається лише четвертина структура, при сильному – третина, потім вторина, і білок залишається у вигляді поліпептидного ланцюга. У результаті денатурації білок втрачає здатність виконувати свої функції. Порушення четвертинної, третинної і вторинної структур можна зупинити. Цей процес називається ренатурацією. Нуклеїнові кислоти, структурна організація та функції А Т Ф. Ви вже знаєте, що спадкова інформація зберігається в структурі молекул Д Н К. Інші молекули Р Н К беруть участь у реалізації цієї інформації, а саме в біосинтезі білка. Обидва зазначені типи молекул належать до нуклеїнових кислот. Нуклеїнові кислоти – це біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Нуклеотиди є органічними речовинами, що складаються з трьох хімічних компонентів, сполучених ковалентними зв'язками – моносахариду, пентози, ортофосфатної кислоти та нітрогеновмісної основи, речовини з клітичною будовою молекули. От ми можемо побачити цей цикл та кількість водневих зв'язків. Між тиміном і аденіном у нас подвійний зв'язок, між гуаніном і цитозином потрійний зв'язок. Деякі нуклеотиди не лише функціонують у клітинах як мономери нуклеїнових кислот, а й мають додаткові самостійні функції. Найголовнішим з таких функцій нуклеотидів є А Т Ф – аденозинтрифосфат. Цей нуклеотид складається з аденіну, рибози та трьох залишків ортофосфатної кислоти. Особливістю будови цієї молекули є те, що для приєднання наступних залишків ортофосфатної кислоти потрібно набагато більше енергії, ніж на приєднання першого. Так у клітинах накопичується енергія, яка зображена на ілюстрації тридцять п'ять. А Т Ф – це молекула, що є універсальним внутрішньоклітинним переносником енергії. На цьому все. Дякую за увагу.